Всім привіт! Сьогодні буду демонструвати свої нові луки. І так, лот номер один – це такий прикольний комбез. Та блін, що воно опускається? <laughs> Сорян. Хочу показати його повністю, він такий довгий-довгий. Тепленький такий, зимній. Трошки на флісі. Чим? Видно чи ні? Фліс. І лот номер два. Лот номер два. Такий топік. І такі шорти. Джинсовенькі, такі гарні. Оп-оп. Покажу просто. Ну, класно. Хіт сезону вже, між іншим. Блін. Клас. І ще такі сережки. Такі сережки. Оп, оп, оп. Такий чокер і такий браслетик. Клас. Обожнюю все, що блищить. Зараз буде лот номер три. І так, лот номер три. Такі окуляри мені їх подарували, я таке взагалі не ношу. Я взагалі не люблю окуляри, я не знаю. Можливо, варто почати носити. Такий топік біжевенький, такий прикольний. Блін, зараз треба показати його. Оп. Такий він. І такі штанішки. Чик. Сіренькі. Не знаю, як вам такі луки? Пишіть в коментарях. Мені цікаво. Ну, на сьогодні, мабуть, все. У мене ще багато є нових луків. В інших відео, мабуть, покажу. Всім пока!